Йшов дідусь якось по лісу, під ногами сніг рипів, ніс в'язанку він із хмизом, рукавичку загубив. Ось лежить вона пухната, мишка по лісу біжить.
Ой, яка чудова хатка, певно, я тут буду жити.
Тільки все облаштувала, раптом чує плих та плих. Бачить, то зелена жабка вже сідає на поріг.
Добрий день, шановна мишка, в лісі холодно і сніжно, випустіть мене хотинку, буду гарна сусідка.
Стали жити в рукавичці мишка з жабкою разом. Ось стрибає по стежинці зайчик з куценьким хвостом. Рукавичку оглядає і тихесенько питає.
Хто живе тут, обізвіться і до мене покажіться.
Виглядають мишка й жабка.
Ми зайняли теплу хату, якщо змерз, я хоч колісу, разом буде веселіше.
Втрьох сидять у рукавичці, раптом знову сніг рипить, то біжить руда лисичка.
Хто тут є, мене пусти. Я тут мишка шкереботушка, а ще й жабка шкереботушка. З нами зайчик куча хвостик, хоч захоче ти ложки.
Вчотирьох зимують звірі, чують, хтось у лісі виє.
Ау!
Вовк із лісу вибігає,
Хто сховався тут?
питає, виглядають з рукавички жабка, зайчик та лисичка. Вийшла також звідти мишка.
Вовчик, я хоч колісу.
П'ятеро звірят зимують, з лісу знову хтось прямує. То кабан собі гуляє, рукавичку помічає.
Я тут вас тут всіх багато, ви мене пустіть у хату.
Потіснилися звірятка, і кабанчик вліз у хатку. Шестеро вже їх сидить, хтось іще там тупотить. То ведмедик клишоногий, що шукає край дороги, помічає рукавичку, в ній і жабку, і лисичку, вовчика, і зайчика, мишку, і кабанчика. Каже:
Що за хата, тепленька і пухнаста, сюди мене пустіть, хочу з вами жить.
хоч і місця малувато, та проліз ведмідь у хату. Рукавичка аж тріщить, стільки звірів в ній сидить. А тим часом дід помітив, рукавичку загубив і пішов шукати лісом, де вона в снігу лежить. По доріжках ходить, бродить, виглядає тут і там. Рукавичку пес знаходить. Та як гавкне,
Ха! Га-га!
як злякалися звірятка, з рукавички геть мерщій. Мишка, зайчик, вовк, жабка, кабан, лисичка та ведмідь. Швидко в ліс всі повтікали, рукавичку ж дід забрав і з собачкою до хати по сніжку пошкандибав.